Вітаю! Мене звуть Іванна, я психолог та психодіагност. Моя тема – це емоційний інтелект і все, що з ним пов'язано. Тому вважаю своїм святим обов'язком донести до кожного, наскільки важливо відчувати свої емоції, наскільки важливо їх розуміти та впроваджувати в життя, а також як їх поправляти. Представляю вам цілий курс дописів про те, наскільки важливим є розуміти, відчувати, ідентифікувати та управляти своїми емоціями. Сьогодні наша тема – радість. Радість, ніби здавалося, для всіх абсолютно зрозуміла емоція, якою ми користуємося практично кожного дня. Було б добре, якби радість ми могли для себе ідентифікувати та акумулювати тоді, коли вона нам дійсно потрібна. Сьогодні пропоную поговорити про деякі градації радості та як їх розпізнати у своєму житті, а також як віднайти саме ті способи, котрими можна її для себе відтворити. Отже, що таке радість? Радість – це сильна емоція. Вона спровокована великим гормональним коктейлем. Різні емоції нам дають різні гормони, і у зв'язку з цим утворюється певний стан людини. Про що цей стан? Давайте поговоримо про це на рівні психології. Отже, пригадайте подію, котра для вас була найбільш радісною. Перше, що приходить в голову. Наприклад, тримати дитину народжену на руках, наприклад, перший пиріг, який спікся вдало, перше досягнення, отримання диплому, весілля, вечірка, день народження, сюрприз від друзів, сюрприз від коханих. Будь-яка подія, котра викликала у вас неймовірні емоції, сильні, потужні, ті, які а, дозволили бути а, метеликом у животі, ті, які дозволили мати ейфорічно піднесений настрій, ті, які дозволили дихати глибоко, вільно, натхненно, пристрасно. Тобто будь-які емоції, котрі ви можете прирівняти до радості. А зараз давайте подумаємо. Якщо ви пригадали конкретно, яка це була емоція, розберемо її на частини. Ну, наприклад, отримання диплому. Отримання диплому йому передувало якесь підготування, йому передувала велика робота, і коли нарешті це сталося, є ейфорія всередині, є піднесене почуття. Отже, почуття саме піднесені, тобто те, що далося важкою працею, тобто це винагорода. Отже, суть у цьому саме прикладі буде винагорода. Винагорода – це що? Це оцінка праці, оцінка потрачених годин, оцінка ваших знань, оцінка вашої наполегливості і так далі.
Тобто оцінка висока, тому що критика це викликало би зовсім інші емоції. А тут похвала, тут конструктивна висока оцінка, тут є елемент досягнення, тобто так, виділення певних гормонів, дофаміна, серотоніна, які впливали на досягнення. І після того, як ми ідентифікуємо, що радість через досягнення приносить нам задоволення, можемо звернутися до списку своїх справ і подивитися, чи там все в порядку, чи все вас влаштовує, чи не викликають у вас незакінчені справи якоїсь додаткової напруги, чи не викликають незакінчені справи або надмірні справи, або справи, які ви не можете вирішити через певні проблеми, чи не є вони причиною для вас додаткового стресу. Таким самим чином, аналізуючи через радість велику сильну емоцію, ми можемо зрозуміти, де, в яких сферах життя у нас відбуваються певні недопрацювання, певні елементи, які створюють нам абсолютно негативні, протилежні радості емоції. Це важливо для себе розуміти. Оскільки, коли ми це розуміємо, ми можемо знати, як цього уникнути, нормалізувати свій графік, розкласти так само невиконані справи на емоції, тобто, що там буде сум, незадоволення, страх, так, десь страх підвести, страх не виконати, можливо, десь якась жертовність зробити замість кого, для когось щось за будь-яку ціну. Тобто, здавалося би, це такий безперервний процес, коли одно з іншого виходить і досліджувати можна до безкінечності. Але це зовсім не так. Чим більше ми про себе знаємо, чим більше ми розуміємо, що певні реакції, певні емоції, певні події для нас в житті програються таким чином або інакшим, ми можемо старатися їх уникати, або навпаки, ті, котрі нам потрібні, допрацьовувати, напрацьовувати, створювати нові події, які би викликали позитивні емоції. В даному випадку радість. Тому що якщо розібрати глибоко радість на свої підскладові, які також можна підібрати під певні події і з'ясувати їх серцевину, середину, то це буде і подяка, і доброта, і посмішка, і тепло, і кохання, і пристрасть, і натхнення, і очікування, і співчуття, і здивування, і задоволення, і взагалі все, що виникає у нас бодай якийсь припіднесений настрій, те, що викликає у нас якесь глибоке задоволення, те, що викликає у нас оцей дофаміновий гормон, оцей дофаміновий наркотик, котрий каже: так, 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 це тобі потрібно, я від цього отримую задоволення, я готовий це шукати для тебе у житті. І тут ми плавно переходимо до наступного моменту, коли шукати це у житті. Тобто зосереджуватися на подіях, які допомагають віднайти бажане. Нагадую, бажане – це те, що ми вже дослідили. Від одної емоції радості перейшли через певну ситуацію у її серцевину, тобто що створює цю радість, і потім цю радість так само розділили на певні елементи, такі законоприйняті у психології терміни, які людина відчуває на протязі свого життя, але, можливо, не ідентифікує для себе. А тут їх потрібно прямо розсмакувати, тут їх потрібно для себе зрозуміти, потрібно на них накласти певну подію. І у цій події вже побачити, що конкретно для вас є джерелом оцього самого почуття. Можливо, якщо це довіра, то ситуація була викликана тим, як якась людина близька для вас зробила те, що ви від неї очікували у потрібний для вас момент. Це як допомога, як виручити, як підтримати в певну секунду, так, довіра. Наприклад, очікування з таким благоговінням, це як сподівання, що ви знайдете під ялинкою, або що вам подарують друзі на день народження. І отут буде елемент подарунку, елемент сюрпризу. Так, отже, ви вже про себе можете знати, що сюрпризи є однією із складових запорук вашого задоволення, умовно. Так, або, наприклад, тепло. Тепло в якому розумінні? Тобто тепло – це бачити, укриватися теплим пледом, дивитися на дощ з чашкою теплого какао. Чи тепло – це коли вас обіймає кохана людина, чи тепло – це коли ви обіймаєте кохану людину, чи тепло – це коли до вас біжить ваш улюблений а, пес, коли ви приходите додому. Це також прояв тепла і любові, це прояв прив'язаності, це прояв емоційного, а, емоційного поділення, так, на якісь а, позитивні моменти. Тому кожен з цих елементів – це є ключик до того, аби скласти про себе картину себе, що вам подобається, звідси ж виходить. Так? Коли ми аналізуємо радість, аналізуємо, що нам її створює, відштовхуючися від усіх позицій. Так? Я далі надам невеличкий, невеличку допомагайку для цього, яку можна буде заскрінити і розібрати по ній. І таким чином відповісти собі на питання, а що я хочу? Тому що що я хочу? Я хочу бути щасливим. Як я можу бути щасливим, отримуючи радість? Як я можу отримати радість? Умовно розібравши на ситуації усі пункти радості, зрозуміти, яка їхня серцевина, що мені вона дає.
І цей здавався простий метод, він працює практично для кожної емоції, але розказує людині дуже багато про неї. Тому рада, що ви дивитеся, ставте вподобайку, не пропускайте нових відео. Я буду розповідати про різні емоції, про емоції та гормони, про те, як емоціями керувати, як вони керують нам і багато цікавого. Підписуйтесь, буду вам рада.